Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі наші ветерани, дорога червоноградська громада! Щороку ми приходимо на цей майдан, аби відзначити наше національне свято – День Героїв. Це свято покликане вшанувати пам'ять тих, хто поклав своє життя на вівтар боротьби, хто поклав своє життя за свій народ і за свою землю. Це свято протягом останніх двох років набуло для кожного з нас особливого значення. Ми завжди знали та пишалися, що українська земля може дати нових героїв, людей, які стануть символом боротьби та незламності. Степан Бандера, Роман Шухевич, В'ячеслав Чорновіл навіки для кожного з нас стали символом боротьби, символом боротьби за нашу незалежність та нашу свободу. Вони стали легендою міці українського духу. Протягом останніх двох років до списку наших національних героїв ми додали своїх сусідів, ми додали своїх братів та сестер, представників нашої громади та членів наших родин. Звичайні українці, ще вчора на Майдані, а сьогодні на сході України віддають найдорожче, що у них є – власне життя. Вони борються за наше майбутнє, за майбутнє своїх дітей. Вони стають героями, аби ми мали мирне небо над головою. Сьогодні ми усі разом маємо зробити усе, аби та жертва, той чин, який вони зробили, не був намарно. Аби виправдати той біль, який сьогодні відчувають сотні та мільйони українських сімей. Свого часу видатний український син сказав слова: «Ні кроку зі шляху, ні думки назад, ні хвилі даремне на місці». Переконаний, що ці слова мають стати сьогодні для кожного з нас гаслом повсякденної боротьби за побудову нової України. Тої України, за яку віддали своє життя найкращі сини, найкращі серед нас. Адже лише той народ має право на майбутнє, який здатен виплекати серед себе таких героїв. Вічна пам'ять нашим національним героям! Слава Україні!